Пырышки, пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки. У нас на районе
Мне звонят, а звонят.
стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе, районе.
Районе, на районе, районе.
А распустились листочки, а затем цветочки.
А по району ходят, бродят модные типочки.
Корчат заточки, мордочки, сидят на корточках.
Лушпают семки и на кухнях курят форточку.
А где-то нарды домино играют.
Рыба! А я шагаю по району, пафосная глыба.
Таких дворов на свете тысячи окон миллион.
Но я ничем не перепутаю родной район.
У нас на районе
Мне звонят, а звонят.
стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе.
Районе.
Шановні, в країні хаос. Долар скаче так, як мер нашої столиці на своїх проповідях. Громадяни не платять податки. Якби не смс-ка «Перезвоніть мені, будь ласка», то в М В Ф не дізналися б, що нам потрібен ще кредит. Так досить точити ляси. Давайте будемо вирішувати, де брати гроші в бюджет.
Давайте сделаем платными все общественные туалеты.
Хотів би я почути, пане комуністи, що вам скажуть люди, коли ви почнете жебрати під кожним ліфтом і під'їздом.
Так я вас прошу, не чіпайте ліфти і під'їзди. Це вже зробив мер Космовецький. Будь ласка, міністр Абценько.
Джулія Володимирівна, в мене є цікава пропозиція. А давайте піднімемо збір з об'єму тачок.
Так ми ж уже підвищили на двигуни, куди ж далі?
Мається на увазі не об'єм двигунів машин, а об'єм тачок, з якими бабусі на ринок їздять.
Я вас прошу, не чіпайте бабусь, це теж парафія мера Космовецького. Давайте конструктивно, колеги, де брати гроші?
Где-где? Там, где и простые люди все. Только главное найти место потемнее и подобрать фразу попроще. О, а вы, Джулия Владимировна, постоите на шухере.
Хто? Я?
А шо? С вас же все равно, как с гуся вода. А если вас вдруг заметут, то вы, как всегда, скажете, що це моя велика перемога.
Знаєте що, Федор Вікторович, до речі, опозиції слова не давали. Петро Арсентьєвич, а чого ви мовчите?
Так. Шановні колеги, я колишній спікер, воно мені все не потрібно.
А у мене, як у сьогоднішнього спікера, є ідея водити до парламенту туристів. Ну, як це роблять наші колеги в Америці. Вони ж водять туристів до Капітолію, до Білого дому.
До речі, дуже хороша ідея. От ви, пане Литвин, цим і займетесь. Зробите з вашого вертепу туристичний рай.
Нет, ну действительно, ну идейка-то занятная. Ну а что? Ну, в Таиланде секс-туризм продвигают, а мы будем депутат-туризм развивать, а? Правда?
Нет. В общем, смотрите, как хотите, но помните, что моя идея и проще, и легче. Что ты городишь? Что ты городишь?
Чем Америка опять, я не понимаю.
Нет,
Джулія Володимирівна, ну що ви вже там придумали? Водити туристів у, у парламент. Ну це ж безглуздя. Якщо ви хочете привабити туристів до нашої країни, то, будь ласка, зніміть з бюджету два мільярди гривень та побудуємо у Бутурині центр козацької слави. Так, точна копія Діснейленду, тільки замість розваг серйозна історична експозиція. То і я ж про це. Народ валом повалить. Подумайте, будь ласка, над цим. До побачення. Так, Віра, не починай. Що в тебе?
Андрей Викторович, вот листочки из бюджета, которые потерялись. Вы их выбросили вместе с салфетками из Макдональдса.
Віра, скажи мені, будь ласка, коли ти вивчиш державну мову, га?
Ех. Андрій Вікторович, ось листочки з бюджету, які загубились. Ви їх викинули разом з серветками із Макдональдса.
О, бачиш? Можеш, якщо хочеш. Ось, ходім, я тобі щось розкажу. Любі друзі, будь ласка, погляньте. Це трипільське веретено. Його знайшли біля нашого міста. Дата виготовлення біля шести тисяч років до нашої ери.
你好，可以告诉我这是什么吗？
Дуже гарне питання. Про Мазепу я вам пізніше розкажу.
Идут. Не спешить, подпустим ближе.
Ласкаво просимо у колиску нашої демократії.
А, уважаемые посетители, гости парламента, а, предлагается полуторачасовая экскурсия на комфортабельном автобусе по местам пребывания народных избранников. В программе экскурсии у нас посещение ресторана «Люкс», сауны «Юбилейная», а также этнической родины наших депутатов в селе Конча-Заспа. Прошу.
А вот подходи, народ, кому дудки донецкие? десять баксов курочка, двадцать баксов дудочка. Свистеть можно прямо в парламенте, бюджет все равно просвистели. Подходи, покупай, народ, не скупись.
Е, шановні, ми знаходимося у будівлі, яка була побудована архітектором Забо...
Забув, забув. Ну, це не важливо. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках е, біля Маріїнського палацу. Та це не важливо. Ви знаєте, Бог з ним. Хочу сказати, що найголовніше у нашій країні це що? Демократія. Будь ласка, перейдемо на цей бік. Ви бачите портрети засновників нашої демократії. Це Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Авраам Лінкольн. <laughs> Ось так. А зараз, шановне панство, ми перейдемо у серце нашого парламенту. Це сесійна зала. Будь ласка, проходимо. Е, проходимо сюди, шановне панство. Оце є зал засідань. За мною, будь ласка. Саме тут відбувається справжня чоловіча забава блокування трибуни. Багато хто з туристів, приїжджаючи до нас в батьківщину, хочуть пробитися до трибуни під час сесій. Але, шановне панство, бігти поруч з диким, розлюченим депутатом – випробування не з легких. Але, на жаль, сесія у нас відбудеться на наступному тижні. Сюди, будь ласка. Але принаймні ви зможете придбати ді ві ді-диски з записами найкращих серій.
Ось, беріть цей. Найкращі бійки парламенту. Якщо вам потрібно для всієї родини ввечері подивитися відпочити, то ось двадцять п'ять засідань на одному диску. Ось, подивіться, яка збірка! Дев'ять з половиною сесій з Петренко. Так чого стоїте? Беріть, беріть! Вона вже не знімається, це раритет. А ось це мій улюблений диск. Найкращі моменти другого скликання.
Е, пані та панове, у вас є півгодинки вільного часу. Так що підходимо, підходимо, вибираємо сувеніри і, звичайно, фотографуємось. Шановні гості, проходимо, проходимо до святая святих буфету. Ви знаєте, нам сьогодні дуже пощастило. Ми бачимо рідкісне видовище депутат під час годування. Підходимо ближче, ближче підходимо. Не переймайтеся. Справа в тому, що коли депутат набиває свій живіт або свої кишені, то він нічого не бачить і не чує. <laughs> <laughs> Ні-ні-ні-ні, фотографувати не треба. Депутат злякається, кинеться на вас, забере фотоапарат і подасть до суду. Хочу зауважити, подивіться ось сюди, чим харчуються депутати. Це високоякісні, дорогі продукти. І вартість їх перевищує навіть вартість «Жигулів». Молоді депутати досить агресивні. Вони часто міряються силами для того, щоб заволодіти трибуною. І тому їдять тільки якісні продукти.